дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Столиця Рейхскомісаріату України, місто Рівне. Головною вулицею Дойче Штрассе впевненою та спокійною ходою крокував піхотний оберлейтенант Пауль Зіберт. Він чітко вітався зі старшими за рангом офіцерами та зневажливо козиряв солдатам, зупинявся біля афіш кінотеатрів та вітрин магазинів, а в одному з кіосків придбав газету. Пройшовши містом до річки Устя, повернувся назад. Пауль Зіберт, він же Рудольф Шмідт, колоніст, Пух і, накінець, герой Радянського Союзу Микола Кузнецов майже рік чекав для того, щоб отримати головне завдання у своїй біографії розвідника – ліквідувати Еріха Коха. Він з ним не справиться. Натомість організує вбивство інших німецьких генералів, правда, ціною сотень і навіть тисяч життів цивільного населення. Хто він? Розвідник, терорист чи міф радянської пропаганди? Нині складно розібратися, коли почалася біографія Миколи Кузнецова – від надання звання героя, вербування в спецагенти чи від народження, як у простих смертних. Іменем розвідника називали міста, вулиці, музеї, школи. Про нього публікували тонни мемуарної, пропагандистської та псевдонаукової літератури, знімали фільми. Його рідні та колеги-партизани десятиліттями їздили Радянським Союзом і розповідали завчену та відшліфовану до дірок розповідь.
Ми теж робили запити в архіви ка ге бе на той час і конкретно ставили питання. От був він на прийомі у Коха чи ні? Був такий факт там Тегеранської конференції чи Сталінградської битви розвіданий ним. Нам відповідали: да, був. Читай книгу Медведєва «Сильный духом, страница такая-то». Тобто нам сміялись в очі і казали, що не лізьте туди, куди вам не треба. Ну і тепер кажуть, що ще не вийшов той час, коли, зрештою, відкриються всі архіви тих часів.
Нині встановити істину так само складно, як і раніше. Здавалося б, час інший, але все ті ж запитання без відповідей, ті самі дослідники, тому й не менше суперечностей.
В середовищі самих спецслужб існує таке негласне правило, що справжніх розвідників вони ніколи не засвідчують і не засвітять. Тобто тих людей, які зробили свою роботу і навіть померли, але залишилися для спецслужб інших держав невідомими, вони Практично не отримують добро на їхню, ну, на засвідку цієї інформації. Власне, рівненські епізоди, я думаю, що вони досить таки добре їх звели докупи і мали і словесний портрет, можливо, якісь і фотографії там і так далі. Тобто якусь інформацію вони все-таки мали, яка давала можливість цю особу ідентифікувати.
Нові публікації про Миколу Кузнецова здебільшого основано на дослідженні Теодора Гладкова, який певний час наче мав доступ до таємних документів. Згідно з його даними, вимальовується така картина.
Микола Кузнецов, як би до нього не ставилися зараз в суспільстві, все ж таки був неординарною особистістю. Народившись в звичайній сільській родині на Уралі, він зумів шляхом освіти і самоосвіти досягти рівня, щоб справляти враження високоосвіченої, інтелігентної людини. Безумовно, він був наділений акторськими здібностями. Людина, яка досконало вивчила іноземну мову.
Він володів діалектами, а також жаргонізмами. Зокрема, перед відправкою у тил Кузнецов певний час провів серед німецьких військовополонених. Так, ризикуючи життям, він дізнався про різні словечка та побут піхоти вермахту, роду військ, який представлятиме згідно з легендою. Він співпрацював з ен ка ве ес середини тридцятих років. Кузнецов виявляв іноземних спецагентів та перевербовував їх.
Після приєднання Буковини до Радянського Союзу його влітку чи в травні сорокового року направили туди, в Чернівці, і ці документи з'явилися ще в дев'яностих роках, тобто в Чернівцях вони залишилися в органах держбезпеки для ліквідації німецької розвідгрупи, розвідувальної мережі, точніше, яка там була. Ось. І він це завдання успішно виконав.
З початком німецько-радянської війни Кузнецов тривалий час був без роботи. Так званий «Центр» довго роздумував, як найкраще використати його акторські та інші таланти. Накінець, у тисяча дев'ятсот сорок другому році розвідника зарахували до загону «Переможці». Найголовніше завдання цього з'єднання була ліквідація першого чиновника окупованої України Еріха Коха, про що знали лише командир партизанів Дмитро Медведєв та виконавець Микола Кузнецов. Загін дислокувався неподалік столиці Рейхскомісаріату України Рівного. Окрім того, його учасники збирали інформацію, вербували нацистів, здійснювали теракти.
Завдань було багато, це і намагання встановити контакти з українськими націоналістичними формуваннями, зокрема з відділами Тараса Бульби-Боровця. Відомо, що з ним вів переговори начальник розвідки загону Олександр Лукін, і чим це все закінчилося. Ну, але в Кузнецова було особливе завдання. Його направляли безпосередньо в Рівне. Тут уже для нього були підготовлені конспіративні квартири, тут діяла ціла група розвідників. Його сюди направляли під виглядом німецького офіцера з документами на ім'я оберлейтенанта Пауля Зіберта.
Минав час. Пауль Зіберт адаптувався серед великої кількості патрульних, потоваришував з німецькими офіцерами, став частим гостем світських заходів. Ніхто й гадки не мав, ким він був насправді. Еріх Кох рідко бував у Рівному і мало займався справами рейхскомісаріату, за що навіть отримав на горіхи від Гітлера. Партизанський загін «Переможці» теж не виконував головного завдання перед центром. Проте надзвичайна нагода для спецагента Пауля Зіберта таки трапилася. Напередодні Кузнецов потоваришує з дресирувальником собак, що охороняли Коха. Цей німець організує аудієнцію, на якій Пауль Зіберт проситиме дозвіл про шлюб. Тоді й планувалося вбивство, адже після частих зустрічей вівчарки звикли до нового друга і, здавалося, ніщо не може завадити успіху. Однак під час зустрічі Кузнецов побачив в кабінеті собаку іншої масті.
Зрозумів, що він просто марно загине, він не встигне не те, що вистрілити, навіть дістати зброю, тому що Коха охороняли навіть в його власному кабінеті і люди, охорона, і спеціально видресировані собаки-вівчарки. Якщо можна було обманути пильність людини, то тварина б не схибила. І таким чином Кузнецов стріляти не став, і потім у нього через це були проблеми в загоні, бо його дехто звинувачував у боягузтві.
Справу Кузнецова почали уважно вивчати в Москві, вважаючи, що він втратив зручний шанс через боягузтво.
Власне, подальші дії самого Медведєва були спрямовані на те, щоб створити якусь позитивну картинку перед Москвою, для того, щоб не полетіла, власне, його голова. Тобто він не стільки переживав за голову того ж самого Кузнєцова, скільки він розумів, що радянська каральна ця репресивна машина не подарує йому цього промаху, і він намагався будь-якими своїми діями, в тому числі за допомогою Кузнєцова, показати, що загін спроможний виконувати певні завдання.
Питання особливо стало руба після успішного вбивства подібним партизанським загоном керівника окупаційної адміністрації Генерального округу Білорусії Вільгельма Кубе.
Відтак Рівнем покотиться хвиля терору проти менш значимих фігур нацистського режиму. Вибрати було з чого, адже у місті розташовувалося понад двісті різних військових, цивільних та судових управлінь окупованої України. Деякі замахи зазнають провалу. У цьому приміщенні проживав заступник рейхскомісара Пауль Даргель. Щодня в один і той самий час він у супроводі ад'ютанта ходив на обід. Кузнецов та його спільники здійснили три безуспішні спроби його ліквідації. Ось як це відбувалося згідно з уявою режисера кінострічки «Загін особливого призначення», знятого на вулицях Рівного тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року.
Але Даргель народився в сорочці. Йому пощастило, тому що перший раз замість Даргеля був вбитий імперський радник фінансів генерал Гель. Навіть вже встигли в загоні відрепортувати, що Даргеля знищено, але потім з німецьких же газет зрозуміли, що вбитий був інший німецький генерал. Даргель, очевидно, затримався, а Гель на свою біду вийшов в той час, коли очікували партизани Даргеля в засідці. Використовувалася машина для цього, водієм був Микола Струтинський.
Під час війни це приміщення було оточене колючим дротом. Певний час тут проживав воєначальник Макс Ільген, перед яким поставили завдання розробити план з ліквідації з'єднань партизан. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року з цього приміщення виводили зв'язаного генерала, який раптово закричав. Підійшли патрульні. Саме тоді Кузнецов перший і єдиний раз пред'явив жетон таємної поліції, пояснивши, що відбувається арешт партизана. На цьому інцидент було вичерпано. Генерала Ільгена вивезли з міста, допитали, вбили, а тіло закопали в одному з хуторів поблизу Рівного. Нацисти підняли надзвичайний переполох. Неймовірно, але наступного дня Пауль Зіберт знову повертається до міста. Під час німецької окупації тут також розташовувався суд. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року Кузнецов здійснив останню ліквідацію у Рівному, вбив Функа.
Кузнецов чекав на Функа в коридорі і вбив його на сходах буквально, і встиг стрибнути в машину і виїхати за межі міста. Тобто під час цих операцій в центрі міста, поруч з райскомісаріатом, от в цьому районі, Кузнецова захопити не вдалося.
Ці, по суті, терористичні операції спричинили широкий резонанс у Рівному. Під час замаху на Даргеля радянські партизани підкинули документи, що компрометували оунівців.
Медведєву було про що прозвітувати в Москву, про те, що все-таки замахи якісь ідуть, і так далі. Ну, єдине цілком зрозуміло, що їм було абсолютно байдуже на те, що ж відбувається насправді. Тобто, що німці заарештовують сотні заручників, і цих заручників розстрілюють у місцевих в'язницях.
Після Рівного Кузнецов здійснить вбивства у Львові, а потім намагатиметься повернутися або якось встановити зв'язок з переможцями. Однак зникне при невідомих обставинах, залишивши декілька версій вбивства. Через півроку йому нададуть звання героя.
Були певні документи, які свідчили, що саме організація українських націоналістів, факт його захоплення чи всілякої, всілякі, ну, факт його ліквідації намагалась використати в певних переговорах з німецькими представниками. Тобто там мова навіть велася, що Микола Лебідь намагався якимось чином визволити свою жінку з концтабору в обмін на чи живого, чи вже мертвого Кузнєцова там і так далі.
Згідно з офіційною версією, він загинув у Боратині, що на Львівщині, під час сутички з націоналістами. Наприкінці п'ятдесятих років там знайшли тіло, провели експертизу і перепоховали під ювілей, що само собою викликає багато сумнівів. Тут розстріляли понад три з половиною тисяч українських патріотів. Такою стала ціна за вбивства та партизанські спецоперації, у тому числі Миколи Кузнецова.